Вправа тисяча сімсот сімдесят дев'ять. Склади задачі за схемами та розв'яжи їх. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Ось наша перша схема. Давайте я зачитаю задачу, що я придумав до цієї схеми. Туристи пройшли за три дні сто одинадцять цілих шість десятих кілометра. За перший день вони пройшли одну дев'яту всього шляху, а за другий день чотири дев'ятих. Скільки кілометрів вони долали щодня? Ну що ж, давайте тоді будемо визначати. Спочатку визначимо одну дев'яту частину, бо потім нам знадобиться і чотири дев'ятих. Як знайти одну дев'яту від усього? Треба загальну відстань поділити на дев'ять. Це буде в нас перша частина шляху за перший день. Отже, записуємо тоді перша дія, тобто сто одинадцять цілих шість десятих потрібно поділити на дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. сто одинадцять цілих шість десятих, що ділиться, що ділиться на дев'ять. одинадцять ділимо на дев'ять, це буде один. один помножити на дев'ять – це дев'ять, віднімаємо. одинадцять мінус дев'ять – це два. Зносимо одиницю. двадцять один ділимо на дев'ять – це буде два. два помножити на дев'ять – це вісімнадцять. Віднімаємо. двадцять один мінус вісімнадцять – це буде три. Вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас дванадцять. Зносимо шість. тридцять шість ділимо на дев'ять, це буде чотири. чотири помножити на дев'ять – це тридцять шість. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює дванадцять цілих чотири десятих. Записуємо в дужках чого? Це буде кілометра. Ну, це у нас тоді одна дев'ята, то це подолали туристи за перший день. Так і пишемо: подолали туристи за перший день. Гаразд. Тепер, а за другий день? За другий день чотири дев'ятих. Ну, якщо чотири дев'ятих, то записуємо тоді друга дія. Тобто одну дев'яту треба сто одинадцять цілих шість десятих поділити на дев'ять, це буде одна дев'ята, таких частин нам треба чотири. І результат треба помножити на чотири, і це дорівнює. Ми вже ділили на дев'ять, це вийшло дванадцять цілих чотири десятих. І тоді треба помножити на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо множити. Записуємо дванадцять цілих чотири десятих, що множиться на чотири. Множимо. чотири помножити на чотири – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо, два на чотири – це вісім, плюс один – це дев'ять, один помножити на чотири – це чотири. Ставимо на місце кому, один знак відділяємо та записуємо, що добуток у нас дорівнює сорок дев'ять цілих шість десятих. У дужках записуємо чого? Це кілометрів. Це у нас подолали туристи. Туристи за другий день. Гаразд. Ну, а тепер, а як нам знайти, скільки вони подолали за третій день? Я пропоную від загальної відстані відняти те, що вони подолали за перший і за другий день разом. Я в одній дії це напишу, тобто від сто одинадцять цілих шість десятих потрібно відняти суму дванадцять цілих чотири десятих плюс сорок дев'ять цілих шість десятих. І це дорівнює. Тобто це буде сто одинадцять цілих шість десятих відняти. Так, чотири десятих перенесемо сюди, то це разом буде п'ятдесят. п'ятдесят плюс дванадцять це буде шістдесят два. Треба відняти шістдесят два. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, як знайти різницю. сто одинадцять, якщо ми віднімемо шістдесят один, то це буде п'ятдесят. Але нам треба відняти шістдесят два, то забираємо ще одну одиницю, то буде різниця сорок дев'ять цілих. Записуємо, і ще залишається шість десятих. У дужках записуємо чого кілометрів. І пишемо, що це подолали туристи за третій день.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Так, скільки кілометрів вони долали щодня? Ну що ж, записуємо тоді, що перший день пишемо дванадцять цілих чотири десятих кілометра. За другий день пишемо сорок дев'ять цілих шість десятих кілометра. Ну і за третій, давайте я внизу напишу, чи продовжимо. Сподіваюсь, вистачить місця. За третій пишемо сорок дев'ять цілих шість десятих кілометра. Така сама відстань. Ну що ж, переходимо до останнього, до другого завдання. Ось схема до цього завдання. Ну і я зачитаю задачу, що я придумав. За першу годину дівчата проїхали на велосипеді дві п'ятих усього шляху, а за другу годину сім цілих сорок сім сотих кілометра. Скільки кілометрів вони проїхали за першу годину та за дві години разом? Ну що ж, давайте ми спочатку знайдемо, а якщо дві п'ятих всього шляху вони проїхали за першу годину, то за другу годину яку частину всього шляху вони проїхали? Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Тобто нам від одиниці треба відняти дві п'ятих. Одиниця ми запишемо як п'ять п'ятих, щоб ми могли виконати віднімання. Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники. То п'ять мінус два це буде три. Записуємо п'яті. Чого? Пишемо шляху. Так, це у нас проїхали дівчата. Проїхали дівчата за другу годину. Гаразд. Виходить, що три п'ятих шляху складає сім цілих сорок сім сотих кілометра, тому що за другу годину вони проїхали сім цілих сорок сім сотих кілометра. Ну, то тоді записуємо, як нам знайти одну п'яту. Треба сім цілих сорок сім сотих поділити на три. Записуємо друга дія, тобто сім цілих сорок сім сотих треба поділити на три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді ділити куточком. Записуємо сім цілих сорок сім сотих. Давайте десь тут сім цілих сорок сім сотих. Що ділиться?
що ділиться на три. Ну що ж, сім ділимо на три, це буде два. два помножити на три це шість, віднімаємо. сім мінус шість це один, уже будемо брати цифри після коми. Ціла частина частки у нас два, зносимо чотири. чотирнадцять ділимо на три, це буде чотири. три помножити на чотири це дванадцять. Віднімаємо. чотирнадцять мінус дванадцять це буде два, зносимо сім. двадцять сім ділимо на три, це буде дев'ять. дев'ять, що множиться на три, це двадцять сім. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю. Ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дві цілих сорок дев'ять сотих. Так, записуємо чого кілометра. Це у нас складає тоді одна п'ята шляху. Гаразд. Якщо одна п'ята шляху це дві цілих сорок дев'ять сотих кілометра, то чому дорівнює весь шлях? Треба дві цілих сорок дев'ять сотих помножити на п'ять. Записуємо третя дія. Отже, дві цілих сорок дев'ять сотих, що множиться на п'ять, це дорівнює. Ну що ж, давайте помножимо стовпчик, так буде, напевно, простіше за все. Записуємо дві цілих сорок дев'ять сотих, що множиться на п'ять. Множимо. дев'ять на п'ять – це сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. чотири на п'ять – це двадцять, плюс чотири – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо, два помножити на п'ять – це десять, плюс два – це дванадцять. Ставимо два знака, відділяємо комою, то записуємо, що добуток у нас дорівнює дванадцять цілих сорок п'ять сотих. Записуємо в дужках чого кілометрів. Так. Тоді пишемо, що це у нас весь шлях. Увесь шлях. Є. Ну що ж, якщо увесь шлях дванадцять цілих сорок п'ять сотих кілометра, а друга частина це сім цілих сорок сім сотих, то ми можемо знайти і чому ж дорівнює тоді перша частина, скільки проїхали дівчата за першу годину. Записуємо тоді четверта дія, тобто від дванадцять цілих сорок п'ять сотих потрібно відняти сім цілих сорок сім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді куточком будемо віднімати. Записуємо дванадцять цілих сорок п'ять сотих відняти сім цілих сорок сім сотих.
Віднімаємо. п'ять мінус сім не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус сім це буде вісім. чотири забрали одиницю, це три. три мінус чотири не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус чотири це дев'ять. два забрали одиницю, це один. один мінус сім не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус сім це чотири. Одиниця, забрали одиницю, це нуль. нуль попереду не пишемо, ставимо на місце кому. То записуємо, що різниця у нас дорівнює чотири цілих дев'яносто вісім сотих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас проїхали, проїхали дівчата за першу годину. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки кілометрів вони проїхали за першу годину та за дві години разом. Ну що ж, записуємо за першу годину чотири цілих дев'яносто вісім сотих кілометра. Ну, а разом вони проїхали весь загальний шлях, це дванадцять цілих сорок п'ять сотих кілометра. Ну що ж, ось такі задачі на знаходження частки від числа, а також знаходження числа за його часткою з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.